Продовжуємо наші розмовні студії з Ганною Майбородою, керівницею навчального проєкту MedPatriot U A. Ганно, вітаю.
Вітаю вас.
MedPatriot – медичний патріот. Правильно ж я розшифровую?
Да.
Ви знаєте, ми на початку ефіру кілька годин тому говорили з Бахмутом, Сергій Зайцев був молодший сержант, санінструктор, і він прямо в камеру сказав, нам бракує санінструкторів в Бахмуті. Я так розумію, що не тільки в Бахмуті, і тактичних медиків нам загалом бракує. У вас теж таке враження?
Ну, медиків нам завжди бракувало в цій державі, і тим паче нам бракує їх в підрозділах Збройних сил, підрозділах і інших сил безпеки і оборони, навчених, тому що вони приходять мобілізовані до лав Збройних сил і підрозділів без підготовки должної. Мало того, вони у нас і закінчуються, вони потрапляють, отримують поранення. І тому, да, дійсно, у нас є недостача бойових медиків, військових лікарів, і хотілося б, щоб ми маємо бути, і світ наш має бути безпечний тоді, коли всі навчені. І люди, які оділи форму на передовій, потребують якісного надання допомоги, вчасного надання допомоги. І чим більше медиків з цивільного світу підуть до підрозділів, тим краще ми зможемо надати допомогу нашим військовим. А військова медицина – це дійсно величезний об'єм компетенцій. У подальшому це зможе наш світ зробити безпечним.
А де вчать військових медиків? Бо в мене складається враження, що це якась суцільно волонтерська історія, підготовка такмеду.
Ну, насправді, у нас мало, ми за десять років мало створили бази навчальні для вчать дійсно військових медиків, бойових медиків, тому що у нас є Українська військово-медична академія, вона займається вічно, виключно підготовкою військових лікарів. У нас є навчальна школа тактичної медицини, колись був двісті п'ятий навчальний центр з Десни, він в іншому зараз місті, вони обмежені випуском якоїсь певної кількості людей. Є навчальні проєкти дійсно громадськості, які там з Всеукраїнською радою реанімації є навчальний проєкт в одному з полігонів. І далі проводять окремо громадські організації, ініціативи, допомагають підготовці медиків.
А як визначити, які з них фахові, а які не дуже? Бо я підозрюю, що якщо їх так багато, то є ліпші, є гірші.
Насправді, в нашому середовищі всі один одного знають. І ми всі виросли за з чотирнадцятого року, є певні стандарти, вони світові стандарти НАТО, є певні рівні підготовки. І кожен поважаючий себе або інструктор, який є інструктором, або кожна поважаюча організація себе, яка зараз здійснює навчання, вона досягає цих стандартів і діє максимально ефективно.
Треба питати якийсь сертифікат чи питати думку інших знайомих?
Ну, є сертифікати, і є так само є думка, тому що ми ж все робимо відкрито, публічно і
Ну, добре, Медпатріот не викликає питань.
Дякую.
Е, люди приходять, хочуть навчитися. Та? Достатній потік людей. От ми говоримо про те, що бракує медиків. Багато готових прийти і вчитися на ваших курсах?
Дивіться, достатньо багато готових приходити вчитися, просто частина наших інструкторів зараз служить на посадах в Збройних силах. Ми ж не тільки вчимо медиків, ми вчимо і військовослужбовців надавати допомогу. І тому більшість нашого часу займає підготовка саме військовослужбовців. Ми допомагаємо медикам, медикам, які служать в підрозділах, в підрозділах, де не зовсім їх вистачає, або в них недостатньо компетенції бути інструктором. Тому що одна справа – ти володієш компетенцією надавати допомогу, а інша справа, коли ти маєш навчити людей надавати самому собі допомогу і побратимам. Це трошки інший рівень. І тому весь час ми своєю командою, починаючи з двадцять четвертого лютого, працюємо в підрозділах, навчаючи військовослужбовців, і певний час виділяємо для того, щоб спільно з колегами або окремо вчити військових медиків, лікарів, медичної служби в підрозділах.
Ну, це зрозуміло. Люди, які воюють, вони повинні мати основи е, тактичної медицини, щоб в разі поранення себе врятувати. Але так само це напрошується, коли країна у війні, то всі повинні мати такі е, навички.
Насправді я сто відсотків підтримую вас, тому що для мене з подивом стало те, що у нас з чотирнадцятого року війна і величезна кількість людей, які зараз приходять до лав Збройних сил, вони не підготовлені, вони навіть не розуміють, про що йде мова. Тобто за цей час, коли у нас була війна, навіть з двадцять четвертого лютого, люди мали би навчитися прийти, навчатися набувати компетенцій безпекових, тому що це ж, ну, рятує в першу чергу тебе і твоїх побратимів.
От ви е, людина-практик. Вам доводилося в цивільному житті застосовувати навички тактичної медицини?
Так. Конечно.
Як, ну, за яких умов? Я просто розумію, коли це на фронті, на передовій, а
Банальний, банально простий приклад в моєму житті, він був в минулому році. Людина працювала з топором, рубала дрова, відрубала собі частину, как би, собственно, кісті, кровотеча, всі в паніки, це було трапилося у сусідів, вони прибігають і кажуть: Аня, у нас тут кровотеча, хлище все. Тобто це не навіть, дивіться, тактичні навички надання допомоги в тактичних умовах або протокол. Він відповідає протоколу надання допомоги при травмі в цивільному світі. Е, люди, що там, що там причина і наслідки наших втрати людини або смерті, вони однакові. І тому, насправді, всі люди в нашій країні мають розуміти, війна зараз по всій країні. І всі мають набувати компетенції, і всі мають вчитися надавати допомогу в першу чергу собі і побратимам.
навіть ті, хто не має базової медичної освіти?
Ви знаєте, людина без базової медичної освіти набагато легше навчити, тому що це дії за протоколом, надання допомоги на догоспітальному етапі обмежена ну, тим матеріальною базою, і це виключно механічне надання допомоги.
Чому?
Застосування лікарських речей вже використовують медики з медичною освітою. І тому, мало того, люди не мають е, такого принципу лікувати, тому що на передовій не лікують, там рятують згідно послідовності, згідно протоколу Марч. А у медиків є свій досвід медичний, коли треба полікувати. І тому, насправді, хороший, як кажуть, класний цивільний лікар, поганий медик на війні. Але зараз величезна кількість лікарів, які оділи форму, вийшли зі своїх операційних на передову, вони, ну, дуже круті медики, які дійсно рятують хлопців і дівчат.
Добре, якщо нас дивляться люди, які кажуть, так, я хочу піти на такі курси, мати базові навички оці такмеду. Скільки часу тривають курси? Не для інструкторів, не для тих, хто потім буде інших вчити, а така базова е, практика.
Я би розпочинала курс з банально простого курсу надання допомоги при невідкладних станах, тому що це цивільний світ. І далі набувала різні курсові компетенції. Для, що стосується такмеду, да, це прикольно, одіти форму, зброю там, на полігоні, певне знання і певні компетенції, там, і певні, певні емоції, тому що навчання – це ще емоції. І тому це приблизно, починаючи мінімум від двох до чотирьох днів. Ну, це було, да.
Лише я уявляв десь місяць, хтось дуже до вас телефонує. <laughs>
Хтось дуже хоче зі мною поговорити, не вибач.
Так, побачили в ефірі, напевно.
Да, напевно.
Е, та, е, я думав, що це значно довше.
Ні, це, це навички першочергові. А для того, щоб стати бойовим медиком і медиком, це десь приблизно курс у двадцять одного дня, це короткий.
Угу.
А це в умовах війни. А так зазвичай це курс десь має бути около трьох місяців. Тоді ми можемо стовідсотково в спокої, готуючи, як готував колись двісті п'ятий центр, в спокої, готуючи, послідовно, набуваючи компетенції, теорії, практика, люди з часом, здаючи екзамени, вони можуть бути допущені до того, щоб надавати допомогу. У нас умова війни, ми маємо це робити в скорочених програмах, і тому е, зараз будується система підготовки в цивільному, от наш, між нашими громадськими організаціями, поблоково, поетапно, сорок годин, шістдесят з чимось тиждень, і людина з часом може набути тих компетенцій, які здати екзамени для того, щоб прийти до підрозділів, надавати допомогу військовим.
В Києві немає проблем з такими курсами. По регіонах вони теж присутні?
Да, є в регіонах, ми працюємо, співпрацюємо з колегами в Рівному, є наші колеги в Одесі, в Дніпрі. Навіть коли ми не можемо, у нас є повний графік, коли ми навантаження, ми рекомендуємо своїм, как би, наших курсантів або людей звертатися до них.
Угу.
До речі, з травня ми розпочинаємо в місті Києві е, вести активну діяльність нашу, не на виїзді, на наших сторіночках є. Є, будь ласка, записуйтесь, приходьте, ми будемо вчити вас з великим задоволенням і ділитись досвідом.
Більше медиків, хороших і різних. Ганна Майборода була нашою гостею, керівниця навчального проєкту MedPatriot U A.